Російська співачка з Єкатеринбурга Монеточка у річницю війни вирішила висловити підтримку українцям, запевнивши, що війна не вічна і ми знайдемо сили, щоб продовжувати життя після пекла. Крім того, виконавиця назвала військове начальство Російської Федерації і самого президента Путіна вбивцями та садистами. Сміливий пост артистка написала в Інстаграм. Дівчина відзначила, вона захоплюється всіма, хто вже рік бореться за свою свободу та незалежність, хто ненавидить війну та робить пожертвування. За словами зірки, тільки зараз вона зрозуміла, що означає фраза «своїх у тяжкі часи не кидають», натякнувши на згуртованих і відважних українців. Єдина поправка до своїх: не депутати в Лоро Піана, не російські військові лідери нового часу, не навіть поточний верховний головнокомандувач відносин не мають. Вони якраз ті, хто своїх садить, цькує, калічить та вбиває. Вражає, скільки серед цього жаху виявилося сміливості, сили, скільки, окрім лихоїдів, знайшлося відважних, добрих і світлих людей, написала артистка під своїм постом. Фанати почали дякувати Монеточці за проукраїнську позицію, відданість своїм принципам. Я не перестаю захоплюватися вами, Єлизавета, ви сильна і справедлива людина, мудра дівчинка. Дякую за те, що говориш, пишеш і робиш. Для мене це один з промінчиків, який не дає згущуватися темряві. І ти нам своя, ти наша людина, пишуть користувачі мережі. А от нещодавно Єлизавету Гердимову внесли до списку іноземних агентів в РФ. Вокалістка з перших днів війни підтримувала українську націю. Вона влаштовує благодійні концерти, робить пожертвування і часто пише пости в соціальних мережах, в яких проходиться по російському режимові.